Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художнього розвитку. Тема нашого заняття «Дітям про Водохреща». 19 січня ми відмічаємо Водохреща. Це одне з найбільших християнських свят. Цього дня Іоанн Хреститель охрестив у ріці Йордан Христа, після чого сталося Богоявлення. Ісус оголосив себе Спасителем. Саме тому Водохреща це називають Богоявлінням. Йордань, хрещення Господнє. Вважається, що для цього дня в цей день вода стає чарівною, і неї навіть люди лікують хвороби. І раніше вірили, що ця вода цілюща, її люди хранили цілий рік. На річці зазвичай вирубають ополонку у вигляді хреста. Священник святить цю воду, і люди вмиваються цією водою і приказують такі слова: «Водичка, Йорданичко, вмиваєш луки, береги, коріння, біле каміння, умий хрещеного, чистого, вченого, від гніву, від ненависті і від усякого лиха». А деякі люди навіть купаються у ополонці, і дорослі, і малі. А ось, дітки, які народні прикмети є. Коли на Водохреща випав повний місяць, буде великій воді. А якщо на Йордан ніч місячна, буде врожай горіхів та ягід. А зараз я пропоную вам подивитись цікаве відео.
А ось і я, мої милі діточки. Я знову дуже рада вас бачити. Я спустилася з неба, щоб розповісти вам про останнє велике свято, яке знаменує собою закінчення 12-денного періоду святок. Різдвяні свята завершувалися святом Богоявлення Господнього, яке в народі називають Водохреща. Вранці всі йшли до церкви на богослужіння, а потім до річки, де відбувалося освячення води. На річці чи ставку зранку хлопці прорубували ополонку у вигляді хреста. Потім робили хреста з льоду, обливали його буряковим квасом. Сюди згодом приходили церковні служителі, щоб освятити воду. Всі набирали ту воду у свій посуд, несли додому, нею кропили в хаті все і давати пити її хворим. Господар кропив нею всіх членів родини, хату, подвір'я, колодязь, домашніх тварин. І цю воду зберігали аж до наступних Водохрещ. Люди вірили, Що така вода має дивовижні властивості, зокрема, може лікувати від різних хвороб. В такій воді у пролунку навіть купались. Приходили тяжко хворі люди, а іноді і щедрувальники. Молодь у цей день влаштовували забави на льоду. Наприклад, ставили посеред річки колесо, до якого прибивали міцну палицю. До кінців палиці кріпили санки і влаштовували своєрідні каруселі. Хлопці катали дівчат і навпаки. Це відбувалося з жартами і сміхом. В деяких районах в цей день теж ходили щедрувати. Після щедрування виголошували спеціальні йорданські привітання. Ісус Христос охрестився у річці Йордані. Він крокує нині світом у славі і шані. Дай Боже вам і нам, місту і селі, і кожному двору з року в рік на цілий вік щастя і достатку, щоб не було упадку. Щедрий вечір. Ось такими дійствами і завершувалися різдвяно-новорічні свята. І я вас з цими святами всіх вітаю і здоров'я всім бажаю. До побачення!
Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали, що 19 січня в нас свято Водохреща. А домашнє завдання буде таким. Я пропоную вам вивчити ось такого віршика. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів. На все добре. До побачення.